Всі вже, мабуть, чули про так званий мирний план Трампа і його 28 пунктів. Україна віддає весь Донбас, Крим офіційно визнається російським, Збройні сили скорочуються до 600 тисяч, російська мова стає офіційною, а членство в НАТО забороняється на конституційному рівні. Після його публікації президент Зеленський звертається до нації і говорить про один із найскладніших моментів в історії країни. Перед Україною вибір – або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Але найбільше здивування викликав навіть не сам план. Зрештою, ні для кого не секрет, що Трампу байдуже на умови миру. Все, що він хоче, це щоб просто припинили стріляти. Дійсно цікавим у цій історії є те, що Трамп спочатку навіть не знав про існування цього документу. Цікавим є справжній його автор. Стів Віткофф, 68-річний нью-йоркський забудовник, бізнесмен, який заробив 2 мільярди доларів на нерухомості. Трохи дивно, чи не так? У американському держдепартаменті працює 80 тисяч працівників. Невже серед усіх цих тисяч професійних дипломатів, експертів не знайшлося нікого кращого, кому б можна було довірити врегулювання настільки масштабної війни, як нікому невідомому бізнесмену без крихти досвіду переговорів за плечима? То ким насправді є Стів Віткофф? Чому Трамп настільки сильно довіряє цій людині, що дозволяє їй від свого імені визначати американську політику в питанні, яке є життєво важливим для інтересів держави? Часткову відповідь на це нам розкриє його біографія. Стів Віткофф народився у Нью-Йорку 1957 року. Його батько – президент компанії жіночого одягу, а мати – дизайнер інтер'єрів. Віткофф вчиться у невеликому університеті на Лонг-Айленді, там він отримує диплом юриста і влаштовується до нью-йоркської фірми. Один із клієнтів цієї фірми – молодий забудовник Дональд Трамп. У 1986 році близько третьої години ночі Віткофф і Трамп зустрічаються у напівпорожній делікатесній крамниці на Манхеттені. У Трампа при собі немає готівки, і Віткофф замовляє йому сендвіч – просту шинку із сиром за $3. Після цього вони розходяться, але через 7 років випадково зустрічаються знову. Віткофф колись скаже, що Трамп тоді згадав його. Він пам'ятав той сендвіч і того молодого юриста, який заплатив за нього о третій ночі. Саме тоді розпочнеться їх 40-річна дружба. Той період для Віткоффа стає переломним. Він засновує свою девелоперську фірму та починає купувати занедбані будинки в Гарлемі та Бронксі. Зазвичай це були будинки за кілька сотень тисяч доларів, які всі інші обходили стороною. Колеги казали, що Віткофф навіть носив із собою пістолет. Занадто небезпечними були ті райони. Але ризик окупився. До початку 90-х його компанія володіла десятками будівель. Гарлем розвивався, ціни зростали. Ну, а Віткофф ставав багатшим.
У кінці 90-х він купує два знакові хмарочоси у Нью-Йорку, проекти в Чикаго, Філадельфії, Майамі. Загалом 70 об'єктів за 28 років, портфоліо на мільярди. Але, незважаючи на свій досить великий капітал, Віткофф ніколи не був публічною фігурою. Він уникав інтерв'ю, рідко з'являвся в пресі. 2011 року родину Віткоффа спіткала трагедія. Один із його трьох синів, Ендрю, помирає від передозування наркотиками в реабілітаційному центрі. І тут знову з'являється Трамп. Він приходить на похорон. Потім у 2018 році, вже будучи президентом, запрошує Віткоффа виступити на саміті про опіоїдну кризу в пам'ять про Ендрю. Навіть бере гітару хлопчика і тримає її на видному місці у своєму гольф-клубі у Вест-Палм-Біч, там, де, за інформацією журналістів, обидва чоловіки регулярно зустрічаються. Віткофф цього не забув. У липні 2024 року він виходить на сцену республіканського з'їзду та розповідає про сина і про гітару. Вже в листопаді того ж року Трамп перемагає на виборах, а Віткофф отримує офіційне призначення – спеціальний посланник на Близькому Сході. У липні 2025 року його роль розширюється. Тепер Віткофф – спеціальний посланник із мирних місій. У полі його діяльності – Україна, Росія та Іран. Чиновник Білого дому одного разу розповідав CNN, що за межами сім'ї немає нікого, кому Трамп довіряє так сильно, як Стіву Віткоффу. Між ними, схоже, дійсно досить давня дружба. Як наслідок, саме ця людина сьогодні більшою мірою визначає позицію Білого дому щодо війни в Україні. Та як би це дивно не виглядало, США проходять через що схоже вже не вперше. Я б навіть сказав, що це вже майже традиція американської дипломатії, коли приватна особа без офіційної посади має більше впливу на зовнішню політику, ніж державний департамент і дипломати, особливо під час мирних переговорів. Можна згадати про полковника Гауза. У 1919 році він був одним із тих, хто визначав долю післявоєнного світу. Це був багатий плантатор із Техасу. Попри свій почесний титул полковника, він ніколи не служив в армії. Як і Віткофф, він не мав будь-якого досвіду в переговорах чи дипломатії, але був найдовіренішою людиною президента Вудро Вільсона. Президент надав йому доступ до глав держав, право вести переговори від імені США та навіть можливість формувати зовнішню політику без схвалення Конгресу чи Держдепартаменту. Вудро Вільсон, як і Дональд Трамп століття по тому, бачив себе месією, який нібито принесе мир розділеному війною світу. Він прибув до Європи у грудні 1918 року, де його зустрічали як спасителя. Натовп у Парижі, Лондоні та Римі скандували його ім'я. Вільсон вірив, що його рішення стануть основою нового світового порядку. Але він був відірваний від реальності. Вільсон ігнорував досвідчених дипломатів, не радився із Сенатом і покладався виключно на свого друга Гауза.
Коли його попередили, що без компромісу Сенат не ратифікує майбутній договір, Вільсон ніяк не відреагував. І ось у лютому 1919 року Вільсон повертається до Вашингтона на кілька тижнів, щоб завершити сесію Конгресу. Він залишає полковника Гауза в Парижі продовжувати переговори. Але той раптово починає поступатися вимогами США та президента Вільсона. Репарації з Німеччини, колонії, свобода морів. Багато з ключових пунктів Вільсона Гаус фактично обміняв за столом переговорів. Вілсон був дуже розлючений. Через таке свавілля він відкликає Гауза. Після цього вони більше ніколи не бачилися і не розмовляли. Але втрата Гауза та поступки в переговорах були не найбільшою проблемою. Коли настав час ратифікації Версальського договору та вступу до Ліги націй, Сенат, як і обіцяв, заблокував ратифікацію. 19 березня 1920 року договір провалився, не набравши семи голосів від необхідної більшості. У результаті США так ніколи і не приєдналися до Ліги націй. Отже, Віткофф насправді не перший. Приватні особи та бізнесмени вже намагалися впливати на американську зовнішню політику. Але у випадку з Віткоффом є важлива особливість. Він буквально формує умови мирної угоди для країни в активній війні, які, крім того, ще й стосуються трьох десятків інших країн, тобто членів ЄС і НАТО. Причому сам президент до цього процесу залучений мінімально. Тобто не президент вирішує, як має діяти і що має говорити його посланець, а цей посланець фактично думає і вирішує за президента. І тут важливо поставити питання: а що якщо і сам Віткофф не є повністю самостійною фігурою? Чи може бути таке, що, виступаючи від імені США та представляючи її інтереси, він насправді реалізовує інтереси зацікавлених сторін з Росії? Адже якщо трохи глибше копнути його біографію, то вона буквально кишить зв'язками з росіянами, і ці зв'язки простягаються далеко в минуле. 3 грудня 2010 року Віткофф пише особистий лист. Адресатом є його друг, людина, якій він хоче допомогти придбати квартиру у Нью-Йорку за 5 мільйонів доларів. У листі Віткофф називає цю людину бездоганною і сильною репутацією і цілісністю, що б це не означало. Ім'я друга – Анатолій Голубчик, російський мафіозі. Голубчик був ключовою фігурою підпільної мережі азартних ігор, яка діяла прямо із Трамп Тауер у Нью-Йорку. Штаб-квартира організації знаходилася на 51-му поверсі у розкішній квартирі мільярдера-арт-дилера Хеліна Хмада.
За даними федерального прокурора, ця організація відмила щонайменше 100 мільйонів доларів. Голубчика пов'язували із босом російської організованої злочинності Семеном Могилевичем. Він, в свою чергу, фігурував у списку 10 найрозшукуваніших людей ФБР, мав хороші стосунки з Путіним. Могилевич керував міжнародною мережею торгівлі наркотиками та зброєю і відмивав гроші по всій Європі. За даними розслідувачів, Могилевич навіть продавав Ірану крадену зброю на 20 мільйонів доларів. У квітні 2013 року ФБР провело рейд. 28 підсудних, включно із Голубчиком, визнали провину. Голубчик отримав 5 років в'язниці. Ви запитаєте, а що Віткофф? У 2013 році, коли видання The Real Deal оприлюднило його лист, забудовник через свого представника просто заявив, що шкодує про рекомендацію. За його словами, вони познайомилися лише у 2009-му через спільного знайомого. Хто був тим знайомим, Віткофф не уточнив. Ця історія могла б здатися окремим епізодом молодості бізнесмена, але бізнес-партнерства Віткоффа малюють набагато ширшу картину. З 2021 року він веде спільні проєкти із Леоном Блаватніком. Це олігарх із статками у 37 мільярдів доларів, який народився в Одесі за часів СРСР і заробив перші мільярди під час російської приватизації 90-х років. У 2023 році Україна внесла Блаватніка до санкційного списку як особу, що становить загрозу національній безпеці. Але Віткофф продовжує з ним співпрацювати. У серпні 2024 року вони отримали кредит від JP Morgan не більш як мільярд доларів. У лютому 2025-го, вже після того, як Віткофф став спеціальним посланцем, вони взяли кредит на 85 мільйонів доларів для проєкту розкішних кондомініумів у Майамі. Найбільш цікавим є те, що Віткофф зберіг власність у своїх девелоперських компаніях навіть після того, як став спеціальним посланцем Трампа. Станом на вересень 2025 року Білий дім лише заявив, що він завершує процес виходу з бізнесу. Станом на листопад цього досі не сталося. Звісно, бізнес є бізнес. Але коли ця ж людина стає головним посередником між Білим домом і Кремлем у питанні війни, коли він веде переговори через власний смартфон без американських перекладачів, покладаючись виключно на кремлівських, чи справді це просто збіг? Навіть зараз, коли створювався цей план із 28 пунктів, Віткофф працював не сам. За даними журналістів Bloomberg, документ створювався Віткоффом разом із Кирилом Дмитрієвим, головою Російського фонду прямих інвестицій, який перебуває під американськими санкціями з 2022 року.
24 жовтня вони зустрілись у Майамі. Дмитрієв пізніше розповідав журналістам, що вони витратили 3 дні на написання цього плану. Але події, що відбувались далі, ставлять ці твердження під сумнів. 25 листопада Bloomberg отримує записи телефонних розмов, які змушують світ побачити правду. Цей план ніколи не був американським. До того ж, виявляється, що Віткофф не просто вів переговори, він консультував Кремль, як маніпулювати Трампом. Ще в жовтні цього року Стів Віткофф зателефонував раднику Путіна з питань зовнішньої політики Юрію Ушакову. Спочатку вони говорили про щойно оголошене перемир'я між Ізраїлем та Хамасом, але далі розмова перейшла на тему України. Віткофф консультував російського чиновника щодо того, як продати Трампу російський план під виглядом американсько-російського компромісу. Після чого він пояснив, як Путін має говорити з Трампом, та порадив, щоб той зателефонував американському президенту за день до його зустрічі із Зеленським. Але це ще не все. Блумберг публікує розшифровку другої розмови, цього разу між Ушаковим та Дмитрієвим. Дмитрієв щойно повернувся з Майамі після триденної зустрічі з Віткоффом. Тепер він у Саудівській Аравії. Ушаков хвилюється, що американці можуть сильно змінити російський план. Російські чиновники обговорюють, як підштовхнути американців до того, щоб вони подали російські вимоги як власні. І у них, судячи з усього, це виходить. Це план із 28 пунктів. Це фактично те саме, що Путін пропонував Україні на початку війни під час перемовин у Стамбулі. Українські війська мають відійти з Донецької області. Це найбільш захищена територія, яка становить приблизно 6,5 тисяч квадратних кілометрів. Тобто Україна віддає землю, яку на даний момент контролює. При цьому Херсонська та Запорізька області заморожуються по лінії зіткнення. ЗСУ скорочується, до того ж в Конституції закріплюється, що Україна ніколи не вступатиме в НАТО. Також пропонується повна амністія за воєнні злочини, культурна толерантність до російської мови та заборона нацистської ідеології. Росія повертається до G8, а санкції поступово знімаються. 100 мільярдів заморожених російських активів використовується не для репарацій Україні, а для спільного американсько-російського інвестиційного фонду. США отримують з нього 50% прибутків. Все це подавалося в США як прорив для майбутньої мирної угоди, але в реальності не було нічим більшим, ніж поширенням російських вимог під виглядом компромісів. Віткофф навіть не заморочувався особливо, щоб ці пункти нормально перекласти і подати Трампу. Він просто закинув російськомовну версію перекладач. Та й ці телефонні розмови між ним і росіянами чітко показали, в чиїх інтересах він діє. Але якщо документ настільки точно повторює російські вимоги, виникає питання, чому людина, яка просуває саме такі ідеї, отримала вирішальну роль у переговорах?
Відповідь насправді дуже проста. Як пишуть американські ЗМІ, Трамп дуже задоволений тим, як Віткофф досяг угоди на Близькому Сході. Там він не використовував інструменти класичної дипломатії. Замість них були погрози, тиск та ультиматум, причому у бік обох сторін. За свідченнями учасників процесу, він почергово тиснув то на Нетаньяху, то на лідерів Хамас. У січні цього року Віткофф несподівано прилітає до Єрусалиму із ультимативним посланням від Трампа, ніби угода має бути досягнута до дня його інавгурації. Арабські посадовці тоді заявляли, що Віткофф тиснув на прем'єра Ізраїлю, закликав його прийняти ключові компроміси, а також назвали зустріч між ними дуже напруженою. А на особистій зустрічі з Хамас у Шарм-ель-Шейху Віткофф прямо сказав лідерам терористичної організації, що заручники мають бути звільнені, інакше США залишають за собою право втрутитись. І це спрацювало. Угода була підписана. Мабуть, саме тому Трамп вважає Віткоффа гарним перемовником і, очевидно, саме тому після завершення місії на Близькому Сході Віткофф отримує новий мандат. Але подивіться на цю паралель. Той самий метод, що спрацював з Ізраїлем і Хамас, Віткофф намагається застосувати до України. Тиск на Київ, погрози скорочення допомоги, ультиматуми під виглядом реалістичного плану. Віткофф робить те, до чого звик, а Трампа це цілком влаштовує. Але є й інші, більш непомітні гравці, які впливають на Віткоффа та його рішення. Подивіться на це фото. Воно зроблене під час зустрічі американської та української делегації у Женеві 23 листопада. На ньому можна побачити Джареда Кушнера, який сидить поруч із Рубіо та Віткоффом під час переговорів. Це ще один вкрай антиукраїнський персонаж. Кушнер – зять Трампа, і він також був присутній на тих самих зустрічах у Майамі, де Віткофф і Дмитрієв обговорювали мирний план. Журналісти Axios повідомляють, що 22 жовтня під час рейсу з Близького Сходу Кушнер і Віткофф якраз обговорювали війну в Україні та створювали мирні пропозиції. Далі, 25 жовтня, вони разом із Дмитрієвим вечеряли у Майамі. При цьому Кушнер офіційно не має жодної урядової посади. І знову питання, яке в біса діло зятю Трампа до того ж, як відбуваються мирні переговори з Росією? Можливо, частина відповіді у його бізнес-інтересах. Повернімось на 8 років назад. Грудень 2016 року, Нью-Йорк. Кушнер, тоді радник обраного президента Трампа, зустрічається з людиною на ім'я Сергій Гарьков. Хто такий Гарьков? Випускник Академії ФСБ, школи для шпигунів, як її називають журналісти. За даними NBC News, американська розвідка розглядає Гарькова як людину, яку Путін використовує для чутливих фінансових операцій.
Зустріч Кушнера з Гарьковим організував російський посол Сергій Кисляк. Що вони обговорювали? Спочатку дають суперечливі пояснення. Кушнер каже, це була дипломатична розмова про покращення відносин між країнами. Гарьков стверджує, що це були бізнес-переговори. Але найцікавіше те, що Кушнер забув вказати цю зустріч, коли подавався на оформлення документів на секретний допуск безпеки. Заповнення цих документів є обов'язковим для всіх, хто претендує на доступ до секретної інформації в Білому домі, а навмисне приховування контактів може розглядатися як федеральний злочин. Кушнер визнав свою помилку та описав цю зустріч тільки після того, як журналісти The New York Times опублікували про це матеріал. Але зв'язки на цьому не закінчились. За даними The Daily Beast, із 2017 по 2020 роки Кушнер із Кирилом Дмитрієвим підтримував таємні контакти. Вони декілька років обговорювали близькосхідний мирний план та інвестиційні можливості для США. І тепер, у 2025-му, він знову працює з тим самим Дмитрієвим. Тільки цього разу мова йде не про Близький Схід, а про нашу країну. Головна мотивація Кушнера тут досить проста. За даними ЗМІ, Дмитрієв обіцяє американській верхівці, яку тепер значною мірою представляють мільярдери, неймовірно вигідні інвестиційні проєкти в РФ. Той факт, що зять Трампа особисто бере участь у перемовинах, показує, наскільки для них важлива співпраця з Росією. До того ж, Кушнер є постійним учасником Dialogue, секретного клубу Пітера Тіля для глобальних еліт. Тіль – це техмільярдер зі статками більше як 20 мільярдів, що відомий своєю критикою демократичних систем. Він вважає, що неосвічений демос, тобто звичайні виборці, керують політикою, а цього, на його думку, не може бути. Тіль хоче створити технологічну елітарну владу, яка обходить демократію. І це ніяке не припущення, а його власні слова. Та найцікавіше те, що Тіль має задокументовані контакти із Кремлем. У 2018 та 2022 роках він отримував особисті запрошення на зустрічі з Путіним. Перше запрошення надійшло на вечірку у Відні, а друге у січні 2022 року, напередодні вторгнення в Україну. Його філософія – ефективність понад демократію. Це саме те, що Кремль хоче бачити в американських елітах. І коли Кушнер співпрацює з Віткоффом над мирним планом для України, це все менше схоже на збіг. Попри все це, не всі в адміністрації Трампа погоджуються із тим, що робить Віткофф. Подивіться на Марко Рубіо. Офіційно він державний секретар США і нібито співавтор цих мирних пропозицій. Однак за лаштунками це людина, яка намагається всіляко протидіяти планам Віткоффа і згаданих раніше персонажів. 23 листопада під час переговорів у Женеві Рубіо сидів за столом разом із Віткоффом, представляючи американську позицію перед українською делегацією.
Але за день до зустрічі він зателефонував сенатору Майклу Раундсу та Ангусу Кінгу, обидва дуже проукраїнські, та непублічно заявив, що цей план – це російський список бажань, а не позиція адміністрації. Сенатор Раундс повторив все журналістам публічно. Він також організував групу сенаторів, які публічно назвали план Віткоффа капітуляцією перед агресором. Республіканський конгресмен Бейкон в свою чергу заявив, що Віткофф, очевидно, повністю підтримує росіян і йому не можна довіряти вести переговори. Він також закликав звільнити Віткоффа. За його словами, адміністрація просуває план капітуляції України, який залишить країну вразливою для російських атак у наступні десятиліття. Всіх цих людей можна умовно об'єднати у проукраїнське крило Білого дому. Ключовою фігурою цього крила до недавніх пір був інший спецпредставник по Україні, генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. На відміну від Віткоффа, Келлог мав десятиліття досвіду у сфері національної безпеки та служив начальником штабу Ради національної безпеки з першої каденції Трампа. Його позиція щодо мирного плану була радикально іншою. На його думку, потрібне припинення вогню на поточних лініях фронту, а у випадку, якщо Росія не погодиться на переговори, США збільшать постачання зброї Україні. Проте у березні 25-го року, після скарг Москви, роль Келлога звузили. Звичайно, Росії невигідно тримати людину з такою позицією у переговорному треку, тому його і прибрали. Після цього Келлог відповідав лише за формальні контакти з Україною, а переговори з Росією передали Віткоффу. У листопаді 25-го року Келлог повідомив Білий дім, що залишає свою посаду в січні 26-го року. Це свого роду тихий протест проти того всього, що робить Трамп з Україною. Останній вияв підтримки і солідарності з країною, який з'являється у важкий для неї момент. Але, на щастя, в США залишаються інші, досить проукраїнсько налаштовані гравці, причому у обох партіях. Так, наприклад, республіканець Ліндсі Грем та демократ Річард Блюменталь розробили законопроєкт, який передбачає тарифи до 500% на імпорт із країн, які купують російську нафту та газ, і при цьому не підтримують активну Україну. Основні цілі тут Китай та Індія, найбільші споживачі російської енергії. У законопроєкту понад 80 співавторів. Грем називає його економічним бункербастером і молотом, який може змусити Путіна до справжніх переговорів. Трамп довго блокував голосування, не бажаючи псувати відносини з Москвою. Але в листопаді 2025 року, після провалу чергових спроб досягти угоди, він нарешті дав зелене світло. За оцінками експертів, якщо цей закон буде прийнятий і реалізований, він може завдати величезної шкоди російській економіці, набагато більшої, ніж усі попередні санкції разом узяті.
Але я б не покладав особливі надії на цей закон. Зрештою, Трамп і без будь-яких законів має повноваження ввести такі тарифи проти Росії чи будь-кого іншого. Та й Ліндсі Грем є досить зашкварним сенатором. Загалом суть протистояння проукраїнського і проросійського крил у зовсім різних підходах до того, яким має бути мир. Проросійське крило вірить у швидку угоду будь-якою ціною. Вони хочуть закрити питання, навіть якщо це означає капітуляцію України. Особливо прекрасним результатом для них буде, якщо після війни вийде торгувати з Росією. Очевидно, що такий підхід не враховує всіх ризиків загравання з агресором. Більше того, не факт, що вони взагалі вважають Росію агресором. Проукраїнське ж крило виступає більше за мир через силу. Не варто думати, що вони на нашому боці через те, що люблять Україну чи щось таке. Це радше здоровий та прагматичний підхід до ведення справ. Вони розуміють, що справжні переговори можливі лише тоді, коли Росія відчує реальну ціну за продовження війни, тому і просувають жорсткі санкції на російську нафту, вторинні санкції проти Китаю та Індії і посилення військової допомоги Україні. Тому, як бачите, Україна ще має союзників у США. Всередині Білого дому, в коридорах Конгресу, в редакціях провідних американських видань є люди, які розуміють, те, що робить Віткофф, це загроза американським інтересам, загроза демократії і, звісно, загроза Україні. Віткофф все ще має довіру Трампа, він все ще летить до Москви зустрічатись з Путіним, він все ще може просунути план капітуляції, якщо Україна ослабне під тиском. Тому зараз Віткофф найбільший ворог України в Білому домі. Такі неофіційні посередники, які не потребують затвердження Сенатом, не підзвітні Конгресу і не підлягають етичному нагляду, можуть стати ідеальними інструментами для іноземного впливу. Росія це розуміє краще за інших. Саме тому Кремль протягом десятиліть інвестував у створення мережі лобістів, які просувають російські інтереси у США. Російські спецслужби ще кілька десятиліть тому почали встановлювати зв'язки із відомими американськими бізнесменами, особливо з безпринципними, марнославними і такими, що мають політичні амбіції. Словом, такими як Трамп. Вони ще тоді з ними працювали, інвестували в них гроші, створювали компромати, оскільки розуміли, що в майбутньому це дасть Росії дуже серйозні важелі впливу на американську політику. Але варто пам'ятати, що Віткофф і йому подібні не єдиний центр впливу у Вашингтоні. Там ще залишилися тверезі, принципові люди, які чітко бачать цю довгу кремлівську руку. Люди, для яких національні інтереси держави стоять вище за брудні гроші.
І хоча зараз Білий дім є охоплений цією лихоманкою абсурду і самодурства, але серед усього цього де-не-де ще чутно голос розуму. А отже, говорити про остаточну втрату нашого ключового партнера ще зарано. Дякую за увагу.
І ще кілька слів наостанок. Я намагався зробити це відео не банальним, додати монтаж, цікаву анімацію та незвичні фотографії. Усе для того, щоб його було цікаво дивитися. І якщо ви все ще тут, то це означає, що в мене непогано вийшло. Але є одна проблема. Робити такі відео дуже довго. Ось чому вони виходять тут так рідко. Тому, якщо ви хочете, щоб таких відео було більше на цьому каналі, то підтримайте проєкт «Чотири сторони» фінансово. Таким чином я зможу найняти команду і вже працювати не один, і випускати відео частіше. Дякую.